Чоловіче особове ім'я Жила могло виникнути внаслідок скорочення таких двоосновних імен, як Жилислав або Домажил, з першим або другим дієслівним компонентом жил. Менш ймовірно, що воно утворилося на основі співзвучного апелятива жила, що означає кровоносна судина. Ім'я Жила вживалося вже серед печорських сокольників у тисяча триста тридцятому році. Також збереглися записи тисяча триста шістдесят третього року, де згадується розбійник Джосиф Філіум Іле в місті Ужгород у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році міщанин Ілля Попович Жила з Черкас, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Антон Жила та козак Канівського полку Курило Жиліня. Починаючи з п'ятнадцятого століття, від імен Жила та Жилка стали утворюватися патроніми. Наприклад, у тисяча чотириста шістдесят четвертому році є запис «Дворище, що жилчі держал в місті Острог». На території Польщі особове ім'я Жила та його споріднені форми також вживалися вже з чотирнадцятого століття, схожі на Жила імена Мила, Хила, Алла, Ела, Рина, Вида, Жаба, Зима, Липа, Сина, Шило.